На першому засіданні десятої сесії Гостомельської селищної ради вирішували одне питання. Депутати хочуть провести вибори у новій об'єднаній громаді. І з цього приводу звертаються до обласної влади і Верховної Ради.
В січні місяці Гостомельська селищна рада звернулася за поданням голови робочої групи до голови Київської обласної державної адміністрації. Де юре Гостомельська громада існує. Рішенням в липні минулого року обласна рада затвердила Гостомельську селищну об'єднану територіальну громаду у складі чотирьох населених пунктів.
Гостомельську територіальну громаду складають Гостомель як адміністративний центр і села Мощун, Горенка та Озера. От тільки з невідомих причин Це Ве Ка відмовила Гостомелю у проведенні виборів, не повідомивши про це Гостомельську селищну раду. Причиною нібито стало те, що до Гостомельської громади входять населені пункти суміжних районів.
Ми вважаємо, що це неправомірне рішення, оскільки воно не відповідає добровільному об'єднанню, закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Так само було звернення депутатів Верховної Ради до президента України про те, щоб було посприяли у проведенні перших виборів. І станом на сьогоднішній день повторно Київська обласна державна адміністрація звернулася до Ц В К і чекаємо рішення.